Фестиваль фарб у кольорах національного прапору. Ініціативна молодь столиці взяла участь у барвистому флешмобі. Таким чином кияни висловили свою підтримку ровесникам, які живуть в зоні АТО, та бійцям української армії. Захід відбувся за підтримки соціального центру «Перспектива Оболонь». Фарби холі у повітрі бачила Юлія Поворозник.
До основного дійства патріотичного флешмобу залишається трохи часу, тому ініціативна молодь кожному учаснику свята презентує різноманітні речі із жовто-блакитною символікою.
Ми малюємо плакати, просимо дітей долучатися до нас, роздаємо листівки, прапорці такі невеличкі, малюємо також прапорці на обличчі.
На мольберті дівчата старанно виводять пензлями український прапор, захоплено поринули у світ художнього мистецтва та працюють над малюнком миру і хлопці.
Синє – це небо, а жовте – це жито українське. Ми підтримуємо Україну, ну, щоб підтримати дух наших солдатів, які зараз на Донецьку і в Луганську.
Невеличкий інструктаж від організаторів, розминка, роздача фарби і у небо здіймаються кілограми синіх та жовтих фарб холі. Жбурляння кольорового порошку не просто розфарбовує всіх і все навколо у патріотичні відтінки, а й дарує неймовірні емоції учасникам заходу.
Все дуже класно, все дуже прикольно, все дуже весело. Ми обсипали зверху і крутили, в общем. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Суть флешмобу в том, чтобы показать, что наша країна неподільна.
Насичена програма «Холі свята» – це також знак підтримки молоді зі Сходу та української армії, що захищає територію батьківщини від окупанта. Відео із барвистим флешмобом передадуть у зону АТО нашим бійцям.
Красивий захід проводиться за ініціативою школярів Оболоні. Дітки звернулись за допомогою в соціальний центр, керівником якого є Володимир Старовойт, щоб він допоміг їм зреалізувати ідею такого флешмоба.
Це явилось продовженням тих флешмобів, які школярі проводять уже в багатьох школах. Вони присвячені Дню миру. Вони були почати десь неділю тому назад. І діти самі додатково захотіли ще організувати свій флешмоб, щоб підтримати Україну. Зараз основне, що нас повинно турбувати, це наші діти. То що діти – це наша перспектива, наше майбутнє.
Також за підтримки голови соціального центру студентство міста організовує волонтерські пункти, де інформують перехожих про найближчі пункти прийому донорської крові солдатам, збирають для них речі та медикаменти. Юлія Поворозник, Олександр Фенько, телеканал «Київ».